Святе Письмо Нового Завіту. Євангеліє від Матфея. Святе Четвероєвангеліє. Ісус Христос під час свого земного життя весь час проповідував божественне вчення. Народ слідував за Ісусом Христом з великою уважністю і захопленням слухали проповідь Спасителя. Особливо учні Христові мали можливість чути живі слова Боголюдини Христа, запам'ятовували Його вчення, були живими свідками великих євангельських подій, які звершувалися під час земного життя Ісуса Христа в Палестині. Ісус Христос навчав людей свого божественного вчення в усній формі. Божий Син не записував на письмі своє вічне, живе, богонатхненне вчення. Учні Христові, які добре були обізнані у всіх проповідях нашого Спасителя, володіли великими знаннями духовними, які дав їм Ісус Христос. Після Вознесіння Христа на небо почали записувати вчення Христове Так появилися чотири Євангелія, в яких викладено в письмовій формі божественне навчання Спасителя нашого Ісуса Христа. Всіх книг в Новому Заповіті налічується 27. Найголовнішими і першими святими книгами в Новому Заповіті були чотири Євангелія. Євангеліє означає добра новина або радісна звістка. Новий Завіт дуже вдало розпочинається із чотирьох оповідей про життя Ісуса Христа. Ці оповіді описують радісну новину про Сина Божого, розповідають про Його життя і Його смерть на хресті за гріхи усього людства. Перші три Євангелія подібні за описом подій і життя Ісуса Христа, тоді як четверте Євангеліє дуже від них відрізняється. Саме тому перші три книги Нового Завіту називаються синоптичними Євангеліями. Синоптикос означає той, що спостерігає все разом. Перше Євангеліє. Автори Євангелія першого століття мали глибокі особисті знання того матеріалу, який вони записували. Апостоли Матфей і Йоанн були апостолами Ісуса Христа і провели з Ісусом Христом дуже багато часу.
Текст апостола Марка міг бути переказом слів апостола Симона Петра перед його смертю, а апостол Лука міг дізнатися багато фактів завдяки товаришуванню з апостолом Павлом та іншими. Ці факти можна було використати у текстах чотирьох Євангелій. Усні перекази мали місце, наприклад, Діяння апостолів описують слова Христа, які не згадувалися в Євангеліях. Апостол Павло у першому посланні до Коринфян цитував Господа, і коли апостол Павло записав це, мабуть, ще жодна з Євангелій не була написана. Писемні документи дали опис деяких історій життя Ісуса Христа. Апостол Лука визнав цей факт, коли почав писати своє Євангеліє. Ще дещо треба врахувати, щоб допомогти вирішити синоптичну проблему, а саме допомогу Святого Духа у написанні Євангелій. Господь пообіцяв апостолам, що Дух Святий усьому їх навчить, і усі діяння Ісуса Він їм пригадає. Це не давало зіпсувати, перекрутити святе вчення Христове, а Дух Святий надавав точності їхнім текстам. І тоді вже не мало значення, чи автор покладався на свою пам'ять, чи на усні перекази, чи на писемні документи, які були йому доступні.
Підтвердженням Євангелія від Матфея, що саме автором цієї святої книги є апостол Матфей, підтверджують нам як зовнішні свідчення, так і внутрішні. Зовнішнє свідчення підтверджує думку, що сам апостол Матфей написав Євангеліє, яке носить його ім'я. Про це свідчать історичні пам'ятки, свідчення ранніх отців церкви. Внутрішнє свідчення стосовно того, хто є автором першого Євангелія, також указує на апостола Матфея як на найбільш вірогідного автора. Хоча усі існуючі рукописи першого Євангелія написано грецькою мовою, дехто припускає, що апостол Матфей написав своє Євангеліє арамейською мовою, яка подібна до давньоєврейської. Оскільки Свята Церква наполегливо стверджує, що Євангеліє від Матфея було написано першим, то, можливо, час написання десь близько 50-го року після Різдва Ісуса Христа. Він цілком відповідає рокам життя апостола Матфея, а тому він дійсно міг бути автором першого Євангелія. Хоча точного приводу для написання цього тексту невідомо, та видається, що апостол Матфей мав принаймні дві причини, щоб почати писати своє Євангеліє. По-перше, він хотів показати невіруючим євреям, що Ісус є Месією.
Апостол Матфей знайшов Месію і хотів, щоб інші також його віднайшли. По-друге, апостол Матфей писав, щоб підбадьорити віруючих євреїв.